десять років славетної історії. Наша історія народилася із полум'я революції ще у дві тисячі тринадцятому році. Ворог не зміг змиритися та прийняти незалежність України та наш вибір. Ми почали боронити Україну, наших близьких та рідних як добровольці. Ще в першому бою на Луганщині ми отримали своє славетне ім'я – Айдар. Ми захищали Україну у часи так званого перемир'я, адже ворогу байдуже на домовленості. Замість того, щоб відходити, ми проривали окопи до ворога. Але все кардинально змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді змінилися не лише ми, а й вся Україна та весь світ. Ми зустріли війну з честю та гідністю, не жаліючи ворога та знищуючи його. Народжені полум'ям революції, загартовані боями на Сході та народжені, щоб перемагати, бо з нами Бог. З днем народження, Айдар! Слава Україні! Слава Айдару!